Ввечері п'ятого квітня олександрійці з різних куточків міста бачили великий стовп чорного диму та неприємний запах, який розповсюджувався Олександрією ще й ранком наступного дня. Надзвичайна подія трапилась близько шістнадцятої тридцять за адресою Звенигородське шосе.
Прибувши на місце, рятувальниками було встановлено, що горить, горять пластикові елементи побутової техніки. Пожежа набирала дуже великих масштабів, у зв'язку з чим перекинулася на сусідню будівлю. До пожежогасіння було залучено сім одиниць техніки та тридцять дев'ять чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано шостого квітня о дев'ятій годині п'ятдесят хвилин. Вогнем було знищено сміття та складську будівлю.
Силами рятувальників десятої, одинадцятої та дванадцятої Д П Р Ч повністю загасити пожежу вдалося лише наступного дня. Вогонь знищив більше двохсот метрів квадратних складського приміщення та понад сто метрів квадратних пластикового сміття на території приватного підприємства. Загиблих та травмованих немає. Причину виникнення пожеж встановлюють фахівці. Служба порятунку вкотре нагадує про важливість дотримання правил пожежної безпеки, аби вберегти своє життя та майно від вогню.